Привіт! Натрапив на цікавий баг в Megabonk. В цьому відео хочу ним з вами поділитись. Суть бага в тому, що при завершенні другого рівня Темний ліс можна його рестартити і пройти ще раз. При цьому персонаж, його стати та речі зберігаються. І це можна робити безліч разів. Я вирішив розкачати одного з найскладніших персонажів в грі за допомогою цього багу. А що з цього вийшло, зараз побачите. Персонажем для цього рану став Кубоголовий. У нього дуже сильна здібність, він отримує бонус до випадкової характеристики за кожен апнутий рівень. Так, так, персонаж, що стає сильнішим з кожним новим рівнем, ага. Але ним дуже важко стартувати, бо він повільний на старті, дуже слабкі в нього стартові стати, і базова його зброя теж, ну, доволі слабка, з нею важко стартувати. Тому для того, щоб зробити цей ран, по зброї я взяв наступне: Катана, Дексекутор та Аура. З катаною і дексекутором, в принципі, думаю, все зрозуміло, а аура для легкого старту. По томах взяв досвід та складність. В принципі, без цих двох томів немає сенсу якийсь ран стартувати. Взяв також том удачі, щоб не запарюватись з пошуком зелених кредиток. Та кровавий том теж для легкого старту. Ціль у мене дуже проста була: пройти першу та другу локації і потім за рахунок багу рестартити другий рівень, активувати всі шрайни, збирати всю мапу і рестартити знову і знову, аж поки не набридне. Тож, перейшовши на другу зону, на другий рівень Темний ліс, я почав зачищати мапу, посилюватись. Знайшов кузню, яка доволі сильно мене бустанула. Не знаю, чи без кузні зміг би я її пройти, хоча я небагато встиг качнути з моменту того, як її отримав, до моменту, коли почав бити з босом, але все ж. Все ж таки. Ну, я думаю, найбільшу роль зіграла все-таки оця Holy Book, свята книга. Мені їх випало дві. І за рахунок того, що в мене було два Кевіна та вампиризм, я міг, ну, тою книжкою дуже багато шкоди наносити. Єдине, що в неї доволі малий радіус, тому що я том радіусу не, ну, не брав в цей ран. Але все одно демеджа було багато. Плюс, як видно, я ще стою на цьому шрайнику, і там такий зелененький радіус, в тому радіусі додатково лікування персонажа відбувається.
Тут я ось там був чуть не захинув. Тут швиденько мотнув boss fight. До речі, за цей boss fight я дуже пізно почав його бити, десь на тридцятій секунді. І я думав, що не встигну, якщо чесно. Хто знав, хто грав, той знає, що на першій хвилині цього таймеру червоного там моби вже дуже сильні, з ними дуже важко. І я не думав, що тут встигну, але мені пощастило, що тут два годинника було поруч. От, я активував один. Зараз візьму ще один. Доб'ю боса і піду до порталу. Е, в принципі, я міг потанчити цих мобів за рахунок вампіризму, але вони могли мене просто відкинути в край карти, і я так би до порталу і не добрався. Забираю скриньку. От. Ну і зараз буде видно суть самого багу. Щоб його активувати, треба натиснути на портал, і як тільки починається анімація польоту на другу мапу, затиснути кнопочку Restart. Ось видно було, я нажав портал і зарестартив. Кнопка R англійська, якщо її затиснути, то run е, рераниться, але якщо зробити це після того, як е, зайшов в портал, встигнути за ці пару секунд, то саме оця друга локація перезапускається. І, типу, я почав ось просто збирати шрайни по новій. Як видно, речі в мене всі лишились, рівень у мене лишився, кількість вбитих мобів, тобто це той самий ран, просто друга локація запустила ще раз. І таким чином, проходячи її знову і знову, можна посилюватись до нескінченності. Подумав я, але якщо ви уважно дивились, могли помітити, от я зараз беру собі в шрайнах ці стати додаткові, але вони персонажу не додаються. Тобто виходить таким чином, що коли після першого рестарту, от який я зробив на цій другій локації, у персонажа далі просто не качаються стати ніякі, там ні, ні кріт, ні damage, ні luck, ну, типу вдача, нічого. Е, тому що гра вважає цей ран завершеним і персонаж, типу, не качається. І тому, по суті, оце, що я тут робитиму, ці всі шрайни збиратиму, воно, ну, нічого мені не даватиме. Ось тут я знову зараз буду Реранився раз, рестартнув і знову перезапустив. Тут зараз там буде момент, де я пару шрайнів підберу. І можна буде глянути, от який стат я вкачую. Тут відкидання я вкачав. Щас тут його підберу. Ну, це, це треба, коротше, глянути, яке в мене відкидання було. Crit damage у мене він от який був, такий лишиться після цього. Тому виходить так, що, ну, сенсу в цьому немає. Ось зараз тут я візьму собі додаткові стрибки, у мене їх зараз чотири. Я візьму плюс один і сім, відкрию ще раз це меню, а їх все ще чотири. Зараз раз, два, три, чотири, і більше він не пригає. Хоча, по ідеї, мав би пригнути п'ять разів. Ось чотири він пригає. Тобто на цьому моменті я вже остаточно впевнився, що я не отримую нічого, ні шрайнів, ні виходить, ці зелені картки мені удачу не качають, коли я скрині відкриваю. Тобто от у мене є зараз двісті шістнадцять удачі та п'ятдесят сім складності, воно так і лишиться. Але, але, речі, ну, ці якісь скрині випадають і з торговців, з кам'яних голів, вони залишаються. Тому, ну, як варіант, можна просто при рестарті брати додаткових босів і відразу бігти активувати портал. Чому відразу, а там, скажімо, не чистити всю мапу, бо при левелапі томи, які я вкачував, вони теж нічого не дають. Тобто, по суті, кожен левелап це, ну, просто витрата. Ні на що. До це кільце теж нічого не дає. Ну, коротше, навіть ті шмотки, які дають стати, вони, по суті, ніяк не впливають. Ну і далі я просто кожен раз рестартив, вбивав, шукав портал, вбивав боса, забирав скриню і рестартив знову. І знову, і знову. Доволі довго. По речах там можна побачити, що їх стає все більше і більше. І, ну, задумка була в тому, що я зараз нафармлю якісь там базові легендарні шмотки, піду на третю локацію, і от на третій локації вже розкачаюсь повноцінно. Е, то знову тут рестарти, рестарти, рестарти.
І, і, і. От. Потім я пішов таки на третю локацію, думаю, от зараз я вже розкачаюсь. У мене шмота багато, але е, справа в тому, що на цій локації теж персонаж вже не качається. Тобто, з моменту, як цей баг відтворюєш, в тебе будь-які стати персонаж перестає отримувати, і більшість речей не працює. Тобто в нього не працюють оці три, три Кевіна, шість золотих щитів. Те, що було після репродюсу багу, ну, підібрано, воно не працює. Але працює бонк, працює магніт, ну тобто легендарки начебто працюють, деякі речі працюють, деякі ні. Стати взагалі ніякі не додаються. Ось тут я там показую, що не змінюється. Crit шанс, crit damage. От. Ну, насправді, я трішки засмутився, бо було б прикольно розкачати персонажа, апнути йому там, не знаю, двадцять тисяч левелів цьому кубоголовому. Ну, це було б, було б прикольно, але, ну, вже як є, що ж. В будь-якому випадку це баг, типу, навряд це можна було б рахувати якимсь е, чесним проходженням, аби можна було за допомогою цього багу рекорд поставити. Тут ось boss fight такий, я швиденько так покажу, я нічого такого. До речі, ну, boss fight доволі таки важкий, але якщо приловчитись, то, то можна його пройти без проблем, але мені тут в кінці годинник активували таки. До речі, це boss fight взятий із гри Risk of Rain два, хто грав, там в кінці такий самий бос. От, і ну, тут я вийшов на п'ятдесяти тисячах вбивств, просто завершив свій ран. Е, можете подивитись damage, який тут нанесли. Різні там речі. От, то в цілому от такий от вийшов відос. На жаль, не вийшло розкачати персонажа, як я планував, але, ну, я думаю, цікавий, цікавий такий баг. Найближчим часом, підозрюю, його пофіксять, хоча, знову ж таки, як я і казав, не те, щоб він сильно міг повпливати на рекорди. У мене є здогадки, як це можна було проабузити.
Але, ну, не знаю. Не знаю, чи мають люди так багато часу. Але, знову ж таки, повторюсь, це баг, це не якісь там чити, чи, чи ще якийсь софт додатковий. Це просто баг, який є в грі. Е, то, типу, я думаю, якщо такі речі гравці будуть підсвічувати, їх швидше будуть фіксати, гра буде, гра буде ставати краще, тому, думаю, варто подібні речі показувати. Я на цей баг наткнувся, не знаю, наскільки в українському ком'юніті взагалі Megabonk там люди грають, то вирішив от показати, що таке є. Дякую всім за перегляд. В майбутньому, можливо, буде ще відео по Megabonk. Там в скорому часі розробник в Дискорді все писав, що має вийти глобальний патч з кучею нового контенту, фіксів і тому подібне. Можливо, після цього патчу я щось позаписую, може щось цікаве там знайду. Все, бережіть себе.